Перше, подріблення ціни. Знаєте, коли ви говорите людині, що їй потрібно три амінофіта по сто відсотків ціні, це дев'ятсот гривень на місяць, так? А якщо ви скажете людині, що амінофіти, якщо ти будеш приймати навіть з ціллю харчування на клітинному рівні, і це всього-навсього тридцять гривень в день, дешевше, ніж чашка кави. Е, пачка сигарет сто гривень. А амінофіт на день тридцять гривень. При тому, що якщо ти будеш користуватися постійно, в тебе є можливість отримати дисконтну знижку, і для тебе це буде ще дешевше. Ну, тридцять гривень в день – це взагалі ні про що. І тому це не складно, розумієте? Е, чому? Тому що є така техніка. От знаєте, я колись партнерів дуже давно в Дніпрі виводила на нашу набережну і кажу їм: слухайте, давайте перепригнемо через Дніпро, от з правого берега на лівий. Любов Вікторівна, ти вчора що курила, що пила? Я думаю, давайте простіше. От через кожен метр поставимо такі бетонні стовпчики, ну там півтора на півтора. Тоді, ні, ну тоді можна спробувати. Тобто, якщо ми ділимо велике завдання маленькими частинками, коли людина бачить, що це реально, розумієте? Бо я, ну от, знаєте, у нас колись Лариса Вікторовна, не пам'ятаю, це вона була чи ні тоді, це давно, був єдиний в моєму житті такий випадок, коли я молоду мамочку вигнала з регіонального центру. Е, тоді пачка парламента коштувала десь шістдесят п'ять шістдесят сім гривень. Вона заходить з таким хлопчиком років чотири. Отут пачка парламента, отут бутилка пива. Я точно знаю, що вона коштує шістдесят гривень. Знаєте, отака защолкуючася така, е, дороге пиво таке з такою пробочкою. Я просто його пила, класне, дуже вкусне, хороше, але коштувало воно тоді шістдесят гривень. І шістдесят гривень коштував янтарь дитячий. Це він як тільки подорожав, з сорока п'яти став шістдесят. І вона заходить. Никак не нажрутся, вот это все им это, вот это ребенку витамины не накупишься, шістдесят гривен, ну такая бешена цена. Я добра. Але я говорю, слушай, лахудра, оце в мусор, оце в мусор, ти оце викуриш за день, оце вип'єш за п'ять хвилин. А дитині це вітаміни на місяць. Вийди, і щоб мої очі тебе не бачили. Все. Ну, я не мала це право робити, але мене це, в мене був тремор в душі, не рук. Ну, я вам скажу, так, це, знаєте, це не метод, але я вон, просто чому я вам розказую про фішки. Далі. Товар локомотив – це коли ви робите наголос на покращенні якості життя та довголіття. Я не буду зупинятися на цьому методі. У нас буде така школа на бізнес-форумі в місті Черкаси про товар локомотив по системі УСІН. Це я вам так, это, подогрів.
Е, тому почуєте, буде читати його у нас Вікторія Георгіївна, подвійний, ой, Вікторія Євгенівна, е, подвійний діамантовий директор з міста Дніпро, вона сама хімік-технолог, і вона буде дуже читати цікаву цю школу. Далі, товар е, ловушка або товар-пастка. Що це таке? Оце той випадок, як я розказувала про хвощ, як Людмила Анатоліївна розказувала. Тобто більш дешевий товар. Це в нас, допустимо, екстракти. Да? Вистачає його при мінімальному прийомі там сім-вісім крапель на місяць. І якщо людина приходить з якоюсь конкретною, допустимо, вона бере просто валеріану, чи, допустимо, той же хвощ, чи вона бере там піон, чи пустирник, вона отримує результат, якщо вона його буде правильно три рази в день пити, як положено. Повірте мені, результат вона отримує по-любому. Навіть по сто відсотків ціні двісті гривень екстракт, якщо ви поділите, то це шість гривень сімдесят копійок в день. Ну це просто, знаєте, от, ну, вход в туалет десять гривень. Ну, давайте так казати. Тому, розумієте, от якщо ви це людині поясните, людина місяць пропила, вона отримала результат, в неї з'являється довіра, і вона обов'язково буде надалі з вами співпрацювати. І є ще таке поняття, як товар-додаток або товар-примотка. Це, знаєте, як мочалочка примотана до мойки для посуди. От людина у вас просить крем, а ви кажете, як правило, разом з цим кремом беруть тонік для того, щоб нормалізувати P H, краще проникнення, краще засвоєння і так далі. Людина, а, ну класно. Або людина просить там нічний крем, а ви її запитуєте, а днем чим ви користуєтесь? Як правило, краще, коли це в комплексі з однієї лінійки там і так далі. Тобто це також працює. Оце такі...
Доторговка на російській.
А?
Доторговка на російській мові.
Ну, да, товар-примотка його називають. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що отакі от моменти, вони також працюють, вони також мають.